І поки розкажемо вам про шосе, яке побило десять світових рекордів, але не в столиці України.
Так, воно сталося там, де боїться Дар'я Кудімова. І я тепер розумію, чому. В Китаї відкрили двадцятичотирьохкілометрове морське шосе.
Стоп!
Вдумайтеся.
двадцять чотири кілометри шосе?
Єп, ага, і магістраль, розташована в провінції Гуандун, є новою системою морських тунелів і мостів, а також першою в світі підводною транспортною розв'язкою між швидкісними автомагістралями і аеропортами. Оце двіж.
Нове шосе дозволяє скоротити рух між містами з двох годин до тридцяти хвилин.
Капець.
Ну, тобто, у нас це просто час на затори, ніхто б за це навіть і не думав. І на будівництво пішло сім років.
Ну, то якось багато для Китаю, ні?
Це...
Могли би і за рік зробити.
Ну, <laughs> ну, це ми звикли до того, що в Китаї все будують там за ніч, там за тиждень, але для них це, ну, масштабний проект.
Угу.
двадцять чотири кілометри шосе.
Це капець.
Ще більше новинок у світі технологій дивіться далі в нашому традиційному Технодайджесті.
У Саудівській Аравії з'явиться найбільша споруда у світі. Вона буде побудована у формі куба висотою триста дев'яносто шість метрів і довжиною кожної зі сторін триста шістдесят п'ять метрів. Із назвою мудрувати не стали. Мукааб, що з арабської перекладається як куб. Всередині планують розмістити торгові площі, офіси, ресторани, а також сто чотири тисячі житлових приміщень та дев'ять тисяч готельних номерів. Вартість проєкту п'ятдесят мільярдів доларів. Завершити будівництво планують до дві тисячі тридцятого року. Американські лікарі вперше в історії пересадили людині металеве серце. Воно не має клапанів і працює як звичайний насос. Може перекачувати до дванадцяти літрів крові на хвилину. Цього достатньо не лише для повноцінного життя, а й навіть для занять спортом. Корпус і деталі зроблені з титану. Тому штучне серце дуже легке, але водночас надійне. Його механізми практично не зношуються. п'ятдесятивосьмирічний пацієнт після операції почувається чудово. Втім, попри всі свої переваги, титанове серце є тимчасовим рішенням. Воно має працювати, поки пацієнт чекає на повноцінне донорське серце. У Сполучених Штатах створили ліки від старіння. Принцип їх дії базується на блокуванні білка під назвою інтерлейкін одинадцять, який і змушує організм старіти. Препарат вже випробували на мишах. Тваринки, яким його вводили, виглядали значно краще за своїх ровесників і прожили на двадцять п'ять відсотків довше. Зараз ліки від старості почали тестувати на людях. Вчені розраховують, що людині ці диво-таблетки додадуть п'ять або й навіть десять років життя.